Привіт, привіт! Розпаковочка з Будви, з Чорногорії, із супермаркету і трошки з базару. Ось подивіться, який чек, який величезний, широчезний, як усе добре видно. Не те, що в нас там економлять на всьому, на папері, на фарбі, що треба брати лупу, щоб подивитись, що в тому чекові написано. Ну і перше, кеса велика, це пакет великий, 5 центів. Так, суза природна, це вода ось така. Ой, щось вона перевернула, вибачте. Ось така вода, 1,5 літрова, така пляшечка. Дуже добра вода, смачніша, ніж та, що в нас. Пишуть, що це гірська вода. Так. І ця вода коштує 69 центів. Коктейль, Леко коктейль, ось він, Маргарита з кавуном. Такий коктейль 2 євро 35 центів. Лоза Рубін. Так, лоза Рубін. Це 0,5, ой, 0,1 літра. Це така 43 градуси міцності горілка, яка називається Ракія. Це горілка чорногорська. І оця пляшечка 100 мл коштує 2 євро 50 центів. Так, олія Extra Virgin. Один. Так, що ж тут показує? 0,25, 0,250 мл, 250 мл, так, правильно. І вона по 7 євро 10 центів. Отака пляшечка. Взяли дві. Далі. Так, лозовака. Ну, оце, мабуть, вона ця ракія. Так, зараз, хвилиночку. Значить, оця пляшка горілки ракія чорногорська називається Лозова. Ну, це вона, мабуть, із винограду теж. І 12 євро. Хоча на ціннику на вітрині начебто 10 євро 80 центів була ціна. Так, далі кава.
230 мл отака кава. Ice coffee. Холодна кава. Вона коштує до євро 69 центів. Так, а тепер, щоб розібрати, що це воно таке. Ой, такий чай в пакетиках Лордс з фруктами. Ну, ви бачите, що тут намальовано, так? Цей чай євро 50 коштує. Тепер отакі капучино. Ну, спробуємо розібратися. Ну, в основному вони всі оці Нескафе, отакої ми в нас не бачили. Фраппе. Отаких, я не знаю, теж фірми в нас не було. Різних взяли смаків. Кокосові, Irish Cream, Classic, ваніла, карамель. То вони в основному 29-30 центів. Так, розмарин 60 центів. Взяли сушений розмарин. 60 центів. Так, що ще тут таке? Залишилось мило, так? Оце, мабуть, воно. Мило якесь, мабуть, хвойне, пахне дуже приємно, таке зелененьке і пахуче. І це мило євро 90 центів коштує. Тобто ми скупилися в магазині на 30, майже 40 євро, 39 євро 64 центи. Розплатилися карткою. А ось ще були ми на базарі, Зелена пляса називається в Будві. І там взяли з собою такий прошуто старий із свинини, ну, начебто завакуумований він. Бачу ж, начебто добре, і, можливо, довеземо його додому. Таке от буде в нас вдома м'ясце. На подарунок чоловікові скуштувати. І взяли три таких сири. Сир теж роблять в Чорногорії тут. І цей прошуто. За прошуто кілограм 17 євро коштує, а тут його пів кіло. Ну, самі порахуйте, скільки буде. І за сир ми заплатили 8 євро.
Сир не пам'ятаю, скільки за кілограм і скільки тут заважив. Ну, ми ще брали поїсти, спробувати оливи і маслини. Теж вони тут в Чорногорії, їх дуже вирощують багато, продають. І нам дали ще до нього безкоштовно отаке вишневе вино. Вино в Чорногорії в основному йде сухе, тому ми куштували, купували вино сербського виробництва, і воно було десертне, напівсолодке. Всім гарного дня, всім пока-пока. Привіт із Чорногорії!